Я, так, тую, ми говорили перед своїм Сергієм Шишкином. Шишки сказав, що Олег, ти пам'ятає, що після тебе, що твій час, який ти будеш займати на сцені, він аукнеться тим виконавцями, які прийдуть після мене. Якщо я буду максимально коротко, постараюся просто щось сказати після. Як сказали, от я один час був, потім на деякий час я не був. І от на кінець-то ми разом. Я хотів би нагадати пісню з першого фестивалю «Червона Мій дід посив на будові комунізму. Він стільки цегли виклав на віку. Будова буде світла та залізна, а виявилась мокрого піску, мій дідутом лено киває на причини, мовляв, не ті часи, не ті вожді, він залишає після себе сина і світлий слід на вічності воді. Мій батько постарів десяту п'ятирічку, Залатуючи стіни від дощів, коли країна трамбувала гичку, добра майбутнього шукаючи ключі, мій батько зло вигадує причини, мовляв, сьогодні знову, як тоді, він залишає після себе сина і світлий слід на вічності воді. Я виріс в час мерзотників пророків, плювала від трибунних слів душа, мене навчали крокувати боком і шматувати кожного вірша. Можливо, я на те свої причини, і мед життя тече по бороді, мені зосталось залишити сина і світлий слід на вічності. Водії мені зосталось залишити сил і світли син на